Hola chicos, y hoy hablamos del verbo pedir y otros verbos que tienen el cambio E, I. Сьогодні ми говоримо про дієслово pedir та інші дієслова, які мають зміну E, I в корні слова. Це третя група дієслів, за які я вам казала. Перша в нас була O, U, E, dormir, duermo, друга E і Є, entender, entiendo. І сьогодні третя група pedir – просити, pido – я прошу. Отож, pedir – просити, замовляти їжу в ресторанах і так далі. Я прошу, pido. Tú pides, él pide, nosotros pedimos, vosotros pedís, ellos piden. Якщо слово в корні має те слово, яке відміняється за цими правилами, відповідно, це дієслово теж відноситься до цих дієслів. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Тобто, impedir – забороняти, буде відмінятись так само. Та? Я забороняю. Не, навіть не забороняти, вибачаюсь, заважати, не давати комусь пройти чи щось зробити. Ось impedir. Отож, я заважаю impido. Tú impides. Él impide. Nosotros impedimos. Vosotros impedís. Ellos impiden. Despedir – звільняти. Yo despido, tú despides, él despide, nosotros despedimos, vosotros despedís, ellos despiden. Це не тільки з дієсловом pedir, таких дієслів є багато. Наприклад, дієслово tener – мати, воно в нас відміняється повністю неправильно, ми його вчили раніше. Detener – затримувати буде теж йти за таким принципом. Та? Detengo, detienes, detiene, detenemos, detenéis, detienen. Чи, наприклад, дієслово seguir. Seguir – це буде як в англійській follow, слідувати за кимось. А так само будуть дієслова з корнем. Conseguir – досягнути щось, perseguir – переслідувати і тому подібне. Гаразд, давайте провідміняємо дієслово seguir. Е міняється на і, тому yo sigo, tú sigues, él sigue, seguimos, seguís, siguen. Medir – бути зростом або міряти щось. Mido, mides, mide, medimos, medís, miden.
Elegir – обирати. Elijo, eliges, elige, elegimos, elegís, eligen. Freír – смажити. Frío, fríes, fríe, freímos, freís, fríen. Elegir в нас закінчується на «х». Але коли ми кажемо «yo elijo», буква «х» в нас змінюється на «хоту». Тому що якщо ви запишете ось таким чином, та, елі, це ми прочитаємо eligo. А слова в іспанській мові мають писатись так, як вони чуються. Тому нам потрібно цей звук elegir зберегти. Тому ми змінимо «х» на хоту. І ми напишемо elijo через хоту. Але далі вже ти обираєш, ми пишемо eliges. Пам'ятаємо правила читання. Хто не пам'ятає, вони тут. Так? Ми читаємо х, хі, а в інших випадках ця буква читається як г. Тому eligo, щоб не читати eligo, та ми цю букву міняємо на хоту. І буде в нас тоді elijo. Окей, попрактикуємо ці дієслова. Як завжди, в коментарі під відео у вас є список дієслів, які неправильні, які відносяться до цієї групи дієслів. А ми з вами зараз попрацюємо з цими трьома, сімома дієсловами. Отож, я заважаю. Impido. Я тобі заважаю. Te impido. Вони нам заважають. Ellos nos impiden. Вони вам заважають. Os impiden. Я їй заважаю. Le impido. Звільняти. Я тебе звільняю. Te despido. Я тебе не звільняю. No te despido. Я її звільняю. La despido. Я його звільняю. Lo despido. Вони мене не звільняють. No me despiden. Бути зросту. Yo mido un metro 64. Y vosotros, cuánto medís? А який ваш зріст? Напишіть в коментарях. Отож, yo mido. Та, я є зростом. Я міряю ніби таку відстань. Коли ми питаємо, якого ти зросту, у відповіді у вас число, правильно? Метр 60, метр 70 – це число. Тому якого ти зросту, ми кажемо, скільки ти міряєш. Тому що cuánto, та, відповідь на cuánto в нас завжди число. Cuánto mides? Як ми запитаємо, з якого зросту твоя донька? Cuánto mide tu hija? Якого зросту твій чоловік? Cuánto mide tu marido?
Seguir – слідувати. Я за тобою слідую в Інстаграмі, тобто я I follow you, та, in Instagram. Te sigo en Instagram. Він за мною слідує в Інстаграмі. Me sigue. Я йду за тобою. Te sigo. Тобто seguir – це як йти за кимось, слідувати за кимось і так далі. Ми обираємо elegimos. Вони обирають eligen. Ти обираєш. Eliges. Що ти обираєш? ¿Qué eliges? А якщо ви хочете сказати, кого ти обираєш, просто слово «хто» в нас quién, а щоб сказати «кого», ми кажемо «a quién». Пам'ятаєте, після дієслова, коли у вас йде людина, ми завжди кажемо «a». Тобто я люблю твою маму, quiero a tu madre. Та я запитую Світлану, pregunto a Світлана. Тому тут кого обираю, ми кажемо «a». Наприклад, обираю Світлану, elijo a Світлана. І тому в питанні a quién. A quién eliges. Смажити. Я смажу картоплю. Frío patatas. Вони смажуть картоплю. Ellos frían patatas. Що ти смажиш? ¿Qué fríes? Es todo por hoy. Hasta la próxima vez. Chao.